Вітаю на ютуб-каналі «Говорить Великий Львів». Поспілкуємося сьогодні із Ларисою Ніцой, українською письменницею, громадською діячкою, борцем за українську мову. Вітаю вас, пані Ларисо.
Вітаю.
Святий Миколай не прийшов до російськомовної дівчинки у дитячому садочку у Львові. Така новина вчора просто миттєво пролетіла інформаційним простором України. Навіть міській раді довелося спростовувати її і переконувати, що це неправда, що це фейк і такого не було, а також, що це російська ІПСО. Що про це думаєте?
Я коли сказала своїм друзям, що чули таку новину, а вони сказали у відповідь про дівчинку, а вони сказали: "Боже, яка прекрасна новина, але вона така прекрасна, що у зросійщеному Львові, де акції проводяться "Львов говорить по-русски", це нереально". <laughs> Тому, бачите, є й інша думка людей <laughs> на те, що така новина могла би бути доброю і гарною. Ну, я дивлюся, як Львів бігом кинувся виправдовуватися і казати: "Та ні, цього не може бути". Ну і українці, як правило, не тільки Львів, а українці, ми ж зразу ж ні, з Московщини, ви й далі розмовляйте московською, ми вас любимо, ми на будь-які наїзди на нас, ми будемо заперечувати будь-які звинувачення, тому що розмовляйте й далі своєю московицькою мовою. Ну, якось так мені виглядає оце все виправдовування. Адже можна було не просто виправдатися, а сказати: слухайте, українці, запроваджуйте вже нарешті всюди українську мову і не ловіться на вудочку так легко московського ІПСО. Бо якби в Україні панувала українська мова, то не ловилися б ми на ці всі їхні розробки. А їхня розробка, скоріш за все, зроблена для того, щоб відволікти нас від справжньої дитячої проблеми і справжньої дитячої біди. Скільки Москва викрала у нас дітей, скільки завезла, куди там в Сибіри, на Сахаліни, куди вона там їх в табори звозить і дресує з них тепер проти нас майбутніх солдат. Давайте про це говорити. А так вона вкиди ці робить, наші тупенькі блогери розтягуються по всій Україні, і ми жуємо. А не те треба обговорювати.
Ну от натомість блогерка Анна Алхім звинуватила саме мешканців Львова у тому, що 50% українців не хочуть вчити українську мову. Що б ви їй відповіли?
Їй давно вже відповіла Ірина Фаріон своїми плакатами. Гибайте в свою рашу. Відповім словами Ірини Фаріон.
Але вона, на жаль, не працює, і такого типу люди, блогери мають просто величезну кількість підписників, і ці підписники, я не хочу нікого ображати, але сприймають, слухають її, цю позицію і сприймають як щось таке, як чого треба дотримуватися і кому треба вірити. І от що з цим робити?
Це ще й наша слабкість. Ну, по-перше, це демонструється, звісно, відсутність державної політики. А це катастрофа. Відсутність гуманітарної, мовної політики в країні в часі війни, коли мова знищується, за мову знищують і знищують ідентичність українців, а ідентичність – це в першу чергу мова, за мовною ознакою визначають ідентичність, а держава, влада в цей час мовчить і навпаки своїм мовчанням і своїм потуранням, своїми такими ужимочками дає добро різним алхім продовжувати їхню діяльність. Звісно, це катастрофічно для нас, ну, має наслідки дуже негативні для України. Україна буде сильною тоді, коли ми всі заговоримо українською мовою, так, і це не хі-хі-ха-ха, як нам з Московщини, що ми зразу заживемо хорошо? Ні, не зразу, але заживемо хорошо, тому що від мови поміняється наш світогляд. Від постійного вживання української мови поміняється наше ставлення до подій, ставлення до героїв, ставлення до тих чи інших людей. Саме через те, що ви будете живитися лише однією мовою, українською, бо в кожній мові закладені свої сенси. А якщо людина пасеться постійно на москальському полі мовному, то вона і носить, є носій цих наративів. Так, наша держава з цим не бореться, тому що влада сама така сама з Московщина, у влади в самої, у владних посадовців, в переважній більшості, не усіх, але в переважній більшості в мозгах каша, тому що вони паслися на цьому самому полі, вони його створювали, це поле московське в Україні. Тепер вони перейшли на українську, і у них там зараз каша в голові, бо українська мова несе українські наративи, а вони ж далі продовжують застосовувати і в російській мові купатися. От, а там свої наративи, і у них суцільний цей в голові амбівалентність виникає. Це коли між собою співпрацюють дві протилежності. От як можуть протилежності співпрацювати. Оце ж таке в голові політиків. Добре, політики у нас не працюють, значить, повинна спрацювати громадськість, україномовна, українська громадськість, яка вже чітко стоїть на своїх ну, ногах, позиціях. Але ми і далі якісь такі м'якенькі. От ви ж маєте чітку вже україномовну позицію, але перед всякими Алхім ми зразу лапки піднімаємо і кажемо: от ні, Алхім, ну як ти могла подумати про Львів так погано, замість того, щоб наїхати на ту Алхім і по рогам їй надавати і громадськість підняти. Чомусь громадськість от у нас от така м'якенька, а м'яка сила повинна бути. Не просто м'яка, а сила повинна бути. Так Далай-Лама говорить. Це не я придумала. Він радив українцям застосовувати м'яку силу. А ми поки що тільки м'якенькі. Силу не дуже застосовуємо до всяких алхім. Треба рішучіше. Треба рішучіше виступати за українську, робити зауваження і наїжджати на тих, хто захищає захисників московицьких. Замість того, щоби підтримати маму нещодавно, ну це ж продовження насправді серії з Білої церкви мами. Мама, яка захистила, по-перше, свого синочка, який із садочка приносив московські слова, і вона не могла зрозуміти, звідки це. Виявилося, в групі є дівчинка-переселенка. Потім вона захистила, ця мама, дівчинку україномовну, яка стояла в розмові, була присутньою при розмові москальською мовою виховательки з цією дівчинкою, і інших діток, які розуміють москальську мову, а ця україномовна дівчинка не розуміла, відчувала себе дуже некомфортно, принижено, якоюсь недолугою відчувала. І ця мама прийшла на допомогу не тільки своєму синочку, а й цій дівчинці, приниженій україномовній. Далі, коли мама звернулася вже до завідуючої і попросила, щоб вихователька працювала з цією дівчинкою з Московщиною, вчила її українських слів, щоб не діти переймали від неї московську мову, а навпаки, ця дівчинка переймала від українських дітей україномовні слова, от, то насправді вона захистила і дітей в групі, які так само змосковщувалися через цю одну маленьку дівчинку. Насправді дівчинку ніхто не тероризував, дівчинці ніхто нічого поганого їй не ображали. Просто була проведена правильна політика і правильний захист україномовних дітей, і цю дівчинку плавно, дуже толерантно, дуже чемно і педагогічно інтегрували в українське суспільство. То що почалося в нас в Україні? Цькування мами, цькування, підбурювання мами тої з московщиної дівчинки. Блогери вступилися, що це змосковщена дівчинка, бідна дівчинка в трусиках, розп'ята на хресті в чергове, як на Майдані, та? Був фейк про мальчика розп'ятого. Так от, Що зробили наші блогери? Почали верещати несамовито про ту дівочку? Ніхто ту дівочку не чіпав. Утверджується так український світ. Ніжно і лагідно. Без образ і без покарань. Так який вой піднявся на всю Україну? На ту маму, яка зробила все правильно. А це вже продовження, це вже грають на настроях оцих змосковщених батьків. Україномовні блогери піднялися активно на захист її мами? Піднімалися, безумовно, але мало. І не дуже рішуче, я вважаю. От. Більше того, вони повинні були висловити якийсь свій до влади, якесь звернення. Бачите, так у нас якось воно все розпорошено. Москалі раді. Москалі ловлять на вудку таких і а, з московщиних українців, б, тих українців україномовних, які теж мають постійний контакт зі змосковщиними, а це ж як вірусняк. Вони ж як заражені. Спілкуєшся зі змосковщиним, чуєш москальську мову, переймаєш їхні наративи. Хочеш ти чи не хочеш, а воно так працює. Можна 100 разів заперечувати, що навколо мене немає електромагнітних хвиль. Ну от немає, я їх не бачу. Але ж вони є. Так само працює москальська мова. Ви не бачите, як вона працює, але вона працює, впливає на вашу свідомість і на світобачення. Тому нам, оскільки влада не хоче цим займатися, бо сама москальська, значить, треба нам, україномовним, активніше і рішучіше висловлювати свою позицію. Це справа, це тільки наша справа, це наша війна, це битва кожного з нас, яку ми повинні виграти.
Якщо повертатися все ж до українськомовного Львова і згадати ситуацію про Святого Миколая фейкову, про Алхім і багато інших таких схожих, то начебто це далі продовжують робити зі Львова такий образ ворога. Як з цим і чи взагалі потрібно з цим боротися?
Та чому ворога?
Ну, що...
Дивіться, це дивлячись, як от, ну, сприймає, хто сприймає це як ворога. От бачите, я вам не даремно почала зі своїх знайомих, коли їм сказала, що, уявляєте, є така новина, я не сказала спочатку, що це фейк, що от дівчинці не дали подарунка через московщення. І вони сказали: Боже, яка прекрасна новина. Подивіться, не всі це сприймають як ворога. Чому це ворога? Батьки так вирішили боротися з іншими батьками. Якщо до цих інших батьків не доходить, то, на жаль, інструментом виходить дитинка. Звісно, що я проти, щоб використовувати дітей як інструмент у наших баталіях дорослих. Але ж москалі це роблять. Це ж вони цю дівчинку, цей фейк створили навколо цієї дитини, а ми бігаємо і от кажемо, та ні, ми не вороги, ні, й далі говоріть москальською мовою.
Ні, звичайно, треба звертати на це увагу. Звичайно, треба розвінчувати міфи. Але треба говорити про те, що вчіть українську. І не будуть у вас ці фейки вас зачіпати.
А оцей фейк про
А Львів? Ну, а Львів, вибачте, Львів, на жаль, вже втратив статус україномовного міста. Ви вже не україномовне місто, вибачте. Луцьк україномовне, Тернопіль україномовне, ще, ну так, сяк. Луцьк зараз мені, ну, видається найбільш україномовним з усіх. А Львів вже ні, вже все. Львів, як і Київ. Всюди, куди не приїдеш, всюди звучить москальська мова. В школу прийдеш, діти москальською між собою на перервах говорять. <laughs> Львів вже проспав свою україномовність. Так що якось так.
Фейк про цю скривджену російськомовну дитину поширила труха. От як боротись з дезінформацією в Телеграмі?
Ну, мабуть, це теж якісь державні важелі треба застосовувати. По-перше, я ніколи на цій трусі не була, тому що мене напрягає ця назва. Ну, я спеціально прогуглила, думаю, ну, може, я щось собі не те надумала про це слово. І ось спеціально завела у телефоні, питаю, що таке труха? Пише нам штучний інтелект, підказує, що дрібні сухі кришки залишки чогось гнилого, зіпсованого, а також в переносному значенні щось нікчемне, безцільне, негідне. Як можна було назвати інформаційний канал, якому довіряти, зіпсованим, гнилим, нікчемним, <laughs> негідним і безцільним? Що треба мати в голові, щоб, по-перше, так назвати, а по-друге, що треба мати в голові, щоб ходити на цей канал і довіряти йому з такою <laughs> назвою? Я не знаю. Ну, мені це смішно, чесно. Я би це все висміювала. А звісно, ну, СБУ кажуть, що там СБУ з ними зустрічалося і так далі. Мабуть, треба тиснути ще раз на СБУ, щоб воно розібралося з цими фейками. А може, це труха не фейк поширила? Може, це вона так підстьобує змоскалених батьків Знову ж таки, дивлячись, як поставитись до цього, бо треба бачити оригінал тексту. Я не бачила оригінал тексту, тому не можу судити от по стилістиці, по інтонації. Це ж дуже важливо зрозуміти, що мається на увазі, бо хтось пише з іронією, а хтось сприймає це всерйоз, там, та, чи з гумором, чи навіть з сарказмом, а хтось думає, що це, ну, правда. Так само і ця труха. Побачите б, звісно, цей текст оригінальний, що вони там написали, але я не виключаю, що, можливо, це не тільки москальське ІПСО. Ну, хоча це москальське ІПСО, але, може, це, знаєте, хтось хоче так батьків. От ми ж говорили, що коли на Олену Мандзюк наїхали, ще одна блогерка була, яка сказала, що виховує своїх дітей так, що якщо її дітей, обмоскалені діти, будуть змоскальщувати, то вони і здачі можуть дати, можуть і побитися за це. І знову ж піднялася дуже величезна хвиля, така негативу, як це так, мама, яка вчить битися, вона вчить захищатися. Молодець, мама, яка вчить захищатися, бо ці змоскалені батьки вже втратили будь-яку планку і кордони. Вони вже не розуміють, що вони вилазять на голову нашим дітям, вони наших дітей змосковщують, змосковщують все навколо. А політика Путіна – це змосковщення. А в нашому законі про деколонізацію і про заборону російської пропаганди сказано, що русифікація в Україні заборонена. Слово «заборонена русифікація». А за допомогою чого робиться русифікація? Інструмент русифікації який? Може, українська мова інструмент русифікації? Та ні. Може, французька мова інструмент русифікації, який в Україні заборонений? Теж ні. Москальська мова, те, що ми називаємо російською мовою. Мова москалів – це інструмент русифікації. За українськими законами русифікація заборонена в Україні законом. Мама, яка каже, я буду захищатися від вашої русифікації, і якщо треба буде, то мої діти будуть кулаками захищатися від вашої русифікації, то що роблять на таку маму? А, Боже, мама вчить битися, треба в суд на таку маму подати. Та не битися вона вчить, а вона бореться з русифікацією, яку ви своїм мовчанням і своїм захистом з московщиних діток, розп'ятих на хресті, насправді захищаєте з московщини. І треба читати перше джерело, щоб розуміти, що там сказано було, а не як ми завжди нахапаємося з боку, хто про що сказав, як про Ірину Фаріон, потім її вбивають, а потім ми починаємо ритися. А що ж там вона справді говорила, надумали, коли говорити. Так само і тут, з фейками.
Я би висміювала, звісно, я би дивувалася б. <laughs> Ну, але це як громадянка можу. А держава, звісно, державними важелями повинна впливати на те, що на ті ресурси, які фейки поширюють. Тим більше, якщо вони, ну, колобродять в суспільстві, які розділяють суспільство. У нас і так складна ситуація, а тут ще й оці вкиди. Тому. А те, що це ІПСО москальське, так, це ІПСО, звісно. Ну, я ж уже сказала, вони відволікають нас від іншої дитячої теми. Ми повинні обговорювати свої мовні питання, як завжди, україномовні повинні поставати такими <clears throat> злими, агресивними і ставити україномовних в позу виправдовування за те, що вони ні, вони з Московщини їх дуже жаліють і поважають. Будьте й далі з Московщинами, й далі змосковщуйте наших діток. Ми вам за це ще й подарунок подаруємо.
Я ніколи не <clears throat> задумувалася, особливо, що означає труха. Ваше пояснення дуже цікаве. Я чомусь думала, розділила собі це слово на дві частини від англійської true – правда, аха – не знаю. Але ваш варіант мені <laughs> подобається більше, <laughs> це цікаво. Ще один момент про досвід боротьби з русифікацією в інших країнах. От Литовське міністерство внутрішніх справ оголосило, що з 1 січня 26-го року складання теоретичного іспиту на водійські права російською мовою буде у них уже заборонене. В Україні ж теж є закон про мову, ну, але, як ми вже згадували з вами, говорили, значна частина дітей і вчителів, наприклад, у школах Києва і не лише Києва, далі говорять російською. Як тоді з цим боротися, якщо є закони, але вони не працюють, робити їх жорсткішими, тобто як, щоб працювало?
Треба вводити відповідальність. У нас достатньо законів, які запроваджують українську мову і які насправді забороняють російську мову. Це і закон, як я вже говорила, про деколонізацію. Це, ну, де сказано, що русифікація заборонена і всі інструменти утвердження русифікації заборонені. А що таке інструменти? Це російська мова. Далі, у нас є закон про <clears throat> функціонування державної мови, де все повинно бути державною мовою. У нас є постанова Верховної Ради, де сказано ще 2015 року, де сказано, що Московія, Росія, але вона Московія, не Росія, бо Росія – це похідне від Росії. Яка вони Росія? Вони Москва, болото. Московія є країною-агресором, а москальська мова є державною мовою країни-агресора.
Далі, у 2022 році у нас ухвалений закон, де сказано, що Московія, в законі написано Росія, є країною-терористом, а москальська мова є мовою, державною мовою, не просто державною мовою країни-терориста, яка свої порядки на окупованих територіях утверджує своєю державною мовою терориста. А в нас по Україні всюди швендяють носії цієї державної мови. Це не просто носії державної мови. Їхня державна мова – це інструмент утвердження їхньої влади, це інструмент утвердження їхнього панування, це інструмент утвердження їхньої імперської політики. А в законі про заборону поширення російських символів є стаття, де написано, що російська імперська політика, її поширення, її пропагування заборонене в Україні. А москальська мова і є ж інструментом поширення цієї імперської політики. У нас по Україні, повторюся, швендіє купа людей, які носяться з цим інструментом утвердження державної політики Путіна в Україні, і ми нічого з цим не робимо. Це ненормально. Це все одно, що всюди ходять диверсанти, ми їх знаємо, ми бачимо, як вони вилазять на дах, ми бачимо, як вони наводять на нас зброю. І ми кажемо, ну, у нас демократія, кожен може робити, що хоче. Та ні, не може <laughs> робити, що хоче. Звісно, це величезна проблема в цій владі. Дуже велика проблема, яка цим не займається. Але я ще раз і ще раз хочу звернутися до людей, які вже свідомі того, що мова – це зброя. Москалі використовують свій язик як зброю. Вони насаджують на окупованих територіях своєю зброєю язиковою свою владу, свою свідомість, свій світогляд. Вони примушують розмовляти людей своїм язиком і дивитися на світ через свою призму, через свої окуляри. Це є інструментом, це є зброєю. Ми повинні проти їхньої зброї воювати так само, як проти ракет, так само, як проти їхніх дронів. І тому я звертаюся до усіх людей, які вже зрозуміли, наскільки це важливо, не жалійте змосковщених людей. Вони повинні були давно перейти на українську. Це перед нами диверсанти, це носії зброї Москви. Немає чого з ними панькатися. Яка демократія проти диверсантів? У нас війна в країні.
Якось так.
Дякую вам за ваші думки. Лариса Ніцой, українська письменниця, громадська діячка, борець за українську мову, була нашим гостем сьогодні. Ще раз дякую.